Кращий спосіб зберегти своє життя на дорогах – дотримуйся правил дорожнього руху. Переходити вулицю можна тільки по пішохідних переходах. Найбезпечніший перехід – підземний. Якщо немає підземного переходу, ви повинні користуватися переходом світлофором. Не можна переходити вулицю на червоне світло, навіть якщо немає машин. Найбезпечніше переходити вулицю з групою пішоходів. У жодному разі не можна вибігати на дорогу, навіть якщо ви дуже поспішаєте. Перед дорогою потрібно зупинитись. На дорогах на проїжджій частині дітям категорично забороняється грати. Автобус і тролейбус на зупинці треба обходити тільки ззаду, а трамвай спереду. На дорогах, де немає тротуару, ходити тільки по лівому узбіччю, назустріч транспорту. Переходити вулицю можна, де зображена зебра або встановлений знак пішохідного переходу. Забороняється переходити проїжджу частину близько до транспорту. Переходячи вулицю, завжди треба дивитися спочатку наліво, потім направо, тільки потім переходити дорогу.